Так. Вітаю глядачів мого каналу. Ще раз покажу.
In five hundred feet, turn left onto Patrick Lane.
Дуже багаті будинки. Тут взагалі шикарно. Так, десь я хотів.
Take the next left onto Patrick Lane.
Проїжджав, ну такий великий будинок, що ого. Вже загубив, де він. Ой, ми тут зараз на виїзд. А так, да. А це ще маленький будиночок, бачите, в нього там гаражі зліва і справа. І це маленький. <laughs> Ну ось такий теж. Це сюди, да. Ось. Туди, сюди.
In six hundred feet, turn right onto Hagman Road.
Отак, чотири паркомісця. Наступний. Трошки менше, але в нього такі високі ворота для автобусу. Та як в тому анекдоті, купи собі автобус. Ну ось, дивіться який. То, ну теж три, невеликий. Ой, ділки.
Turn right onto Hagman Road.
Загубив, де був такий шикарний ще, ще і більший. Ну добре, їх тут багато. Зараз поїду, покажу з кониками. Як там вулиця ця, забувся.
Continue on Hagman Road for four miles.
Дженкінс, вон. Дженкінс, зараз направо поїдемо, да? Ну так, зараз приїду по Дженкінсу. Подивлюсь, як там, що там. Оп. А потім я поїду. Ой, да, на цій стороні взагалі великі будинки. Зараз я покажу е, ці
Take the next left onto Smoke Creek Avenue.
ферми. Справа будинки знову великі, але це зрозуміло. Ось так
Continue on Jenkins Road for three quarters of a mile.
фермери живуть. Тобто у них тут взагалі балдеж. Надо пропустити, а то вони. Ну от. До нього ферма є, це старенький. Ржава ця. Ой, блін. Що це було? Я сподіваюсь, не. О, червоне. Круто, да?
Да, там за цим парканом, жаль, нічого не видно в камеру, але там шикарно. Ось, готується, тут уже побудували. Я минулого разу їхав, тут був пісоч, ґрунтова дорога. Трактор у нього стоїть, от такі ферми. Це наступний своїм там, як його, фазендою, будиночком. Це ще один. Ну, вони відгороджуються, звичайно, так, теж от такими парканами, щоб не видно було. Це зрозуміло. Кому ж хочеться, щоб бачили. Зліва я вже не знімаю, щоб не перекручувати те ж саме. Зараз на Old Highway я виїжджаю. Так. Поїхали. Ну, ось це знову ж таки. Людина живе так скромненько. Прапор якийсь у нього там дивний. тридцять три сорок один. Дженкінс, можна подивитися. Ой, там у нього гаражі три великих, мабуть, на трактори. Тут у цього заросло все щось. Це він закрився так від людей. От тут в'їзд. От. Да. Ну, ось так живуть. Хто як що видумає. Тобто тут люди взагалі по-багатому живуть, зліва не, зап... не повернув я камеру, ну да ладно. Ось. Ну ось так живуть люди. Тут уже. <laughs> А по сусідству цей Mobile парк. Ще з колючу проволоку обтягнуто. От. Ще трошки протягну, покажу. Це все ділянки, різні ділянки. Можна більшу купити, можна меншу.
In eight hundred feet, turn left onto Old Highway fifty-eight.
Ну ясно, що зараз те, що продається, не там, де захотів. От. Але видно, що люди по-різному все це роблять. Така хатка старенька, все є огорожена, але от, о, тут навіть Побєда стоїть. Ну це не Побєда, це Побєда зроблена на основі цієї, цього автомобіля.
At the light, turn left onto Old Highway fifty-eight.
Тому що Радянський Союз все крав в США, всі технології, починаючи від ядерної бомби. Ну все, зараз поїдемо наліво. Тут ще є такі фермери, ось тут справа.
Continue on Old Highway fifty-eight for four miles.
Ну, в принципі, вже я далі покажу. Ще трошки покажу вище середнього класу будинки.
Це у нас північний захід.
Make a U-turn, then turn left onto Misty Hill Way.
Північний захід Бейкерсфілду. От. А це вище середнього класу тут. Ну як, скажемо, можна і сказати середнього класу. От, але є, ну, то есть різні. От, скажімо, це от будиночок зараз на кутку. Великий, у нього там три паркомісця в гаражі. Ну, скажімо так, три гаража. Гараж на три автомобілі. От. Це така тут зона цих дорогих будинків. Ну, добре, далі вже піде траса. Швидкісна траса.